Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Сьогодні я пропоную відправитись нам до зимового лісу, де нас чекають різні завдання. Готові? Ось ми і потрапили до зимового лісу. Як тут гарно! Погляньте, кого ми зустріли? Так, це сніговичок. Він дуже просить порахувати сніжинки та сніжки. Допоможемо йому. Порахуйте, будь ласка, скільки сніжинок? Три. А сніжок? Дві. А чого більше? Дійсно, сніжинок більше. А наскільки їх більше? На одну. А що треба зробити, щоб їх стало порівну? Так, вірно, можемо додати ще один сніжок. А тепер скільки сніжинок і скільки сніжок? Так, сніжинок стільки ж, скільки і сніжок, або порівну. Йшли ми йшли і зустріли Діда Мороза. Йому теж потрібна допомога. Допоможемо йому порахувати подарунки та цукерки? Порахуйте, будь ласка, скільки подарунків? Два. А скільки цукерок? Три. А чого ж більше? Цукерок. А наскільки цукерок більше, ніж подарунків? Так, на один. А що треба зробити, щоб їх стало порівну? Вірно, треба додати ще один подарунок. Скільки тепер подарунків і скільки цукерок? Так, подарунків стільки ж, скільки і цукерок, або порівну. Погляньте, які чудові ялинки ростуть у лісі. Прибіг до ялиночок їжачок і не може визначити, яка з ялинок вища, а яка нижча. Допоможемо йому про це дізнатися. А як ми можемо це зробити? Так, давайте спробуємо та прикладемо одну ялинку до іншої. І тепер бачимо, що ялинка, яка стояла праворуч, нижча, а ліворуч вища.
Зібрались біля ялинки друзі, їжачок та ведмедик. Дітки, скажіть, будь ласка, скільки звірів зібралось біля ялинки? Два. Скільки їжачків? Один. А скільки ведмедиків? Теж один. Вони принесли з собою подарунок. Цікаво, що ж там у коробці? Це кульки. Порахуйте, будь ласка, скільки синіх кульок на верхній смужці? Дві. А скільки жовтих кульок на нижній смужці? Теж дві. А яких кульок більше? Синіх чи жовтих? Вірно, їх однаково. Синіх кульок стільки ж, скільки і жовтих. Давайте прикрасимо нашу зелену красуню ялинку новорічними кульками. Скажіть, будь ласка, скільки ялинок? Одна. А разом з ялинкою звірята дарують нам цифру один. Цією цифрою ми будемо позначати предмети, яких по одному. Приготуйте свій пальчик і давайте спробуємо намалювати цифру один. Спочатку ведемо вгору, а потім вниз. Погляньте, у їжачка є голочки. Яку цифру вони нам нагадують? Так, цифру один. Давайте з вами зараз візьмемо олівець і спробуємо навести циферку один. Це будуть голочки нашого їжачка. Пропоную пограти нам у ще одну гру. Зараз перед вами з'являтимуться предмети, а вам потрібно буде сказати, їх один чи багато. Що це? Сніжинки. Їх один чи багато? Багато. А це що? Сніговик. Сніговик один чи багато? Один. Позначаємо його цифрою один. А це що? Дерево. Воно одне чи багато?
Так, вірно, одне. Позначаємо його цифрою один. А це що? Бурульки. Їх один чи багато? Так, вірно, їх багато. Ви дуже уважні. Згадайте, будь ласка, з якою цифрою ми сьогодні познайомилися? Із цифрою один. А що ми будемо позначати цифрою один? Вірно, ті предмети, яких по одному. На жаль, на цьому наше заняття вже закінчується. До побачення, малята! До нових зустрічей!